Ми зараз перебуваємо на проспекті Волі, центральному проспекті міста Луцька. Попри те, що це ледь не самісінький центр міста, бачимо, що тут є багатоповерхівки, у яких роками нічого не робилося. Плитка, якою обкладений будинок, буквально летить людям на машини і на голови, а прибудинкова територія не бачила ремонту роками. Така ситуація у дев'ятиповерхівці, що розташована за адресою Волі 41. Будинок тут ледь не усюди огороджений стрічками, а сам фасад обклеєний оголошеннями. Обережно падає плитка. Мешканці будинку, які звернулися до телеканалу «Конкурент ТІВІ», розповідають, така проблема тут вже давно.
Проблема є, плитка падає. Вони збивають на те, що немає вишки, підняти і її зробити. Як зі сторони ЖЕКу вони роблять, і стрічки обгортують, і попередження, це все є.
Але по факту проблема нікуди не дівається.
По факту вона не дівається. На машини падала.
Як давно от зараз ця проблема з тим, що падає плитка? Коли вона з'явилася?
Ну, останні десь півроку. Воно від старості, розумієте.
Останніх десь. Ага.
З літа все, що зробили, натягнули стрічку, яка потім обірвалася, потім знов натягнули, все, більше ніхто нічого не робив.
Не менш обурює жителів і те, що аби дійти до будинку, особливо у дощову погоду, треба буквально пливти. Бо ж яма на дорозі, яка роками не ремонтувалась, затоплює ледь не усю стоянку. Люди сподівались, що її хоч трохи засиплять, коли відбувалась масштабна реконструкція проспекту Волі. Втім, не судилося.
Ми думали, хоча б будуть робити ремонт у цих доріг, можливо, нас тут щось зроблять, хоча б де тут заїзд тих машин. Ні, нічого. У нас так і лишилося, і ями, і не можна обійти, і не до мусорних бачків не можна дійти, і ота плитка як дійсно падає.
Відремонтувати прибудинкову територію місцеві, кажуть, просили комунальників не раз і не два.
Говорили і просили, нема коштів. Навіть коли робили волі, чуть-чуть засипали, але все рівно велика яма, де вода збирається, калюжа, вона так і стоїть. Нема нікому діла.
Люди кажуть, позбутися проблем було б, можливо, легше, якщо б у будинку було ОСББ.
У нас немає ОСББ. ЖЕК робити того не буде. Якщо буде ОСББ, відповідно, будуть вкладатися кошти, буде і утеплення, і стоянка, буде все.
Ми не можемо просто зробити, бо у нас з 49 квартир 19 тільки, які постійні жильці 73-го року. Всі решта квартиранти і здають, ті власники здають, і ми не можемо добитися ні грошей. Ми і хотіли би створити те ОСББ, але ніяк не виходить.
Поки місцеві мешканці не мають ОСББ, багатоповерхівкою опікується ЖКП номер 7. Директор комунального підприємства Микола Гарбарчук каже, про проблеми їм, звісно ж, відомо.
Ми про цю ситуацію знаємо давно і постійно реагуємо, тому що Вже це десь з початку року мешканці зверталися, але, на жаль, ситуація там на сьогоднішній день трошки, як кажуть, сповільнилась по причині, що плитка падає десь в районі 8-9 поверху. На жаль, в нашому місті Луцьку обладнання підйомного такого немає.
Необхідна вишка, розповідає пан Микола, є лише одна, і вона належить рятувальникам.
Літом цього року ми зверталися до них для того, щоб прийняти якісь міри. Вони відповіли, коли ми почали переїжджати навколо будинку, там дуже багато комунікацій, теплотраса і насипний ґрунт. А ця вишка десь важка, вона десь порядка 40 тонн, вона почала провалюватися. І де ми могли, ми зробили. І, на жаль, в тих місцях більше ніхто не поставить машину, щоб переламати комунікації.
Тож комунальники зробити більше нічого не можуть. Вихід, кажуть, тільки один.
Плитку треба знімати. Для того, щоб знімати плитку, то вже її знімати треба будинок брати на утеплення. То це такий варіант, щоб мешканці організовувались і, мабуть, взяли участь в програмі утеплення. Але це вже буде, мабуть, після війни.
Щодо прибудинкової території, то тут, каже пан Микола, вирішувати повинен департамент житлово-комунального господарства Луцькради. Раніше у відповіді на інформаційний запит телеканалу «Конкурент ТВ» у департаменті ЖКГ нам повідомили таке.
На цей час тривають роботи з поточного ремонту пішохідної доріжки вздовж будинку номер 41А на проспекті Волі в місті Луцьку. Після їх завершення буде вивчена фінансова можливість проведення поточного ремонту прибудинкової території на проспекті Волі, 41.
Відтак, станом на 23 листопада бачимо, доріжку, про яку повідомили у запиті, вже зробили. Скільки ж часу піде на вивчення можливості проведення ремонту прибудинкової території біля будинку Волі 41, невідомо.